Типу, я не буду вам підказувати, типу, давайте самі.
Угу.
Ну, типу, все самі.
Ну, клас.
Я за вас боліваю, але давайте самі.
Угу.
Глядачі, на жаль, цього не розуміють. Вони, я не знаю чому. Чому їм так здається, що зазвичай, ну, зараз у них така фішка, я так зрозуміла, вони і Ксюші так само казали. Ти підсуджуєш ткачу, ти, типу, все за ткача. Я думаю, це так дивно. Ну, тобто люди це сприймають так, а насправді, ну, от коли мені зазвичай, коли таке багато пишуть, мені так хочеться сказати, а приїдьте на ефіри і подивіться, як це відбувається насправді.
Угу. Угу.
І, і наскільки хлопці азартні, це капець. Ну, тобто вони настільки, Підан і Ткач, вони супер азартні.
Е, Підан і Юра? Угу.
Але Юрко такий, що побідіть, от прям мене отак. А, а Сашко більше, та ну, типу, окей, фан, ну, тобто, пропустити.
Угу.
Але вони азартні, і це, насправді, тому вони і капітани.
Вау.
Ну, тому вони і це і тримаються, і у нас було одна ситуація взагалі за вісім днів знімальних і шістнадцять ефірів, у нас була прям одна ситуація, коли воно між собою прям, тому що Підан раніше на кнопку натиснув, а це не чесно.
Угу.
А я в цей момент взагалі думаю, давайте жити, типа, дружно, будь ласка, бо я взагалі тут це боюся.
А, т- <laughs>
І, і я така, а-та-та-та-та, а давай, та-та-та-та-та. І тобто, ну, ця вся ситуація якось, ну, там якось гладилась, все, все спокійно.
Угу.
І у нас не було конфлікту. Я